Ці ситуації, всі ці політичні і навіть військові ситуації у цих країнах, які пов'язані із бажанням об'єднати свою країну, тобто визнаючи ідентичність, ми італійці, ми поляки і тому подібне, ми себе протиставляємо цим імперіям, ми бачимо, що наша країна поділена між якимось там недолугими князьками, ми хочемо країну об'єднати. І, звичайно, за це ведуть боротьбу і поляки, і італійці, і багато інших. І приходить час, коли в Європі навіть по результатам наполеонівських воєн скликається Віденський конгрес 1715 року, який, власне, вперше в історії Європи закріплює принцип «одна нація, одна держава» на теренах Європи. І в цьому сенсі ця ідея, ідея націоналізму, вона стає частиною гегемонії політичного мислення в Європі. І в цьому сенсі, коли українці починали боротися за незалежність, вони, звичайно, мислили націоналістично. У цьому сенсі треба зазначити, що все-таки націоналізм з Європи, він розділився на дві такі важливі магістралі. Ну, можна назвати французькою, одну німецькою. У Франції французька революція дуже багато дала позитивних прикладів для Європи, збурила політичне мислення Європи. І ми знаємо, що не тільки вона дала поняття там нації, активного залучення так званого третього стану до управління державою, а звичайно вона і показала те, що джерелом політичного процесу, визвольного або уже управлінського в мирних умовах, може бути різниця матеріального стану різних верств населення. І якобінська диктатура, постать Робесп'єра, вона чітко показала, що великі власники, вони свого часу стають на позицію реакціонерів, вони можуть підтримувати реставрацію монархій. І ми це все у Франції бачили, як ті, хто свого часу підтримував знищення династії Капетів із гільйотинуванням Людовіка XVI, свого часу підтримали так звану молоду лінію Бурбонів і поставили у 30-му році в результаті так званої Червневої революції 1730 року Луї Філіпа на трон. І, як свідчить історія, це вже був монарх, яким, власне, керували найбільш багатші верстви, власне, цього третього стану. І в цьому сенсі вже тоді з'являється питання про соціальну справедливість. І приклад якобінської диктатури – це позитивний приклад, який дає відповідь на те, що не тільки належність до нації, але також і увага до соціально-економічних питань, вона настільки важлива, що може поставити під питання перемогу революції, може поставити під питання перемогу на той момент у Франції інтервентів монархічних армій або внутрішньої контрреволюції.
Звичайно, все 19 століття – це боротьба навколо ідеї націоналізму, навколо одна нація, одна держава. І французький націоналізм, він головне поставив те, що для нього було на той момент позитивним, а в 20 столітті, особливо в другій половині, стало негативним. Він поставив питання про так звану громадянську націю, політичну націю. Про те, що різноманітні етноси у Франції об'єдналися у французьку націю, і вони, власне, були тією першою, другою там, і далі республікою. Німецький же націоналізм, він більше виростав із містики німецького романтизму, із звернення до народної культури. Він звертався до консервативної філософської думки німецької класичної філософії, яка все-таки ставила наголос на крові, на ґрунті, на культурі, на тих ідеях, власне, на яких розвивалися всі антиліберальні рухи ХХ століття. І ми бачимо, що ідеї, вони розвиваються протягом століть, і вони дають у різних століттях різні результати. В цьому сенсі ми можемо говорити, що ми є продовжувачами справами тих революцій, які відбулися за багато років до нас. І у ХХ столітті, особливо після перемоги однієї із ідеологій в ХХ столітті, а переміг лібералізм в Західній Європі, ми побачили, що концепція політичної нації, вона досить дала великий збій, тому що спосіб виробництва, який панував у Франції на той момент, і панує зараз, він вимагав залучення нової кількості робітників для економічного розвитку. І так вийшло, що Французька імперія, яка вже на той момент розпалася, як і розпалася Англійська імперія, розпалася імперія Нідерландів, коли в 1960 році більшість країн Африки отримали незалежність, значна країн Азії отримала незалежність. Багато тих людей, які жили у колоніях французьких, вони були залучені до виробництва у Франції. І так сталося, що розуміння всіх членів суспільства як рівних, як тих, хто допущений до визнання спільної ідентичності, насправді призвело до інших політичних результатів. І ми бачимо, що 90-ті роки і перше десятиліття 21 століття у Франції дали, по суті, невидиму, невизнану лібералами расову війну. І ми бачимо, хто був у Франції і бачив це все, це, звичайно, ну, скажімо так, досить жахливо. І сьогодні в Європі виникають дуже різноманітні ідеї, там, від ідеї реконкісти до повного вигнання некорінного населення, закінчуючи до необхідності і заклику створення якихось там білих гетто, що, мовляв, білі вони здаються і вони свою територію віддають, мовляв, представникам інших етносів і рас. Німецький же націоналізм, він відкидав ідею політичної нації, і він все ж таки говорив, що саме корінний народ на своїй землі. Він говорив, що земля – це не просто якась земля, а саме сакральна земля, яка полита кров'ю, де знаходяться сакральні місця, і, в принципі, навіть з свого часу виокремилася такий напрям мислення, як геополітика і сакральна географія. І в цьому сенсі ідеї націоналізму, безпосередньо сформульовані, вони в Україну проникали, як чіткі сформульовані ідеї, проникали саме від Німеччини. Ті ж групи інтелігентів, які в Україні піднімали питання про культурну ідентичність, про дослідження культури, вони відчували емоційно, що є величезна група населення, яка об'єднана однією культурою. Це русини або українці. І, в принципі, вони розуміли, що така велика кількість населення, вона достатня для того, аби поставити питання про незалежність. І з цього часу з'являлася ціла плеяда культурних діячів, які за висловом одного літератора робили муравлину роботу. Багато з них вони писали книжки, досліджували українську культуру, наприклад, перший ректор Київського університету, що зараз Шевченко Максимович, які збирали дуже багато різноманітного етнографічного матеріалу, і таким чином вони, по суті, створювали той простір високої культури, який при вивченні його давав очевидні висновки, що це окремий народ і він повинен мати політичне майбутнє. З часом з'являються різноманітні організації, які ставлять питання там, чи про федералізацію, чи про незалежність, чи в будь-яких інших формах, чи про конфедерацію європейську і тому подібне. І одна із предтеч, власне, українського націоналізму – організація Кирило-Мефодіївське братство і його найвідоміший член Тарас Григорович Шевченко. Основні ідеї Кирило-Мефодіївського братства – це, звичайно, месіанство України. Що Україна без хлопа і пана, вона може показати приклад справедливого, щасливого життя для всього світу, для всього людства. І це відбудеться тоді, коли українці отримують свою власну державу, отримують свою незалежність. Тарас Шевченко чітко, в принципі, сформулював на емоційному рівні, навіть можна сказати, на такому рівні пафосу національного, оці емоції, які вже в той час були для більшості людей зрозумілими.
Молодше покоління тих людей, які знали Тараса Шевченка, які читали його роботи, які читали його збірку віршів «Кобзар», яку можна, в принципі, визнати першим таким українським, по-західному кажучи, книгою, яка найбільше продається. Ми знаємо, що цю книжку зачитувалися, її розкупляли, коли Шевченка перепоховали так, як він заповідав, до нього йшли селяни із Канівського повіту молитися як до святого. І в цьому сенсі Шевченко для нас постає як певна така канонічна фігура, справді як пророк, як великий вчитель. Молодше покоління інтелігенції, воно себе назвало власне послідовниками Шевченка, назвали себе братерством тарасівцями. В кінці 19 століття виникає така організація «Братерство тарасівців» із числа київських і харківських студентів, з яких найвідоміший це Микола Міхновський, і членом цього товариства ще був Іван Липа, міністр освіти Української Народної Республіки, батько Юрія Липи, ідеолога українського націоналізму, лікаря, який загинув, власне, вже десь в 44-му році в Західній Україні. До нього належали і Коцюбинський. Цікавою такою деталлю було, що ця організація, вона найпершою поставила за мету свого існування незалежність України. Якщо раніше організації і відомі культурні діячі, вони ставили питання тільки про федералізацію або конфедерацію і України у складі якихось більших утворень, то ці люди чітко поставили питання про незалежність. У 1902 році Міхновський як юрист, він пише відому роботу «Самостійна Україна», в якій чітко йдеться про обґрунтування незалежності. І він її обґрунтовує на підставі політичного акту розірвання березневих статей Хмельницького 1654 року. Він говорить про те, що оскільки статті цього міжнародного договору були порушені, і Московія, вона, власне, спричинилася до безпосередніх порушень цих статей, тобто зрадила ці статті, ми, умовно кажучи, уже по факту відходу від цих статей можемо просто спокійно заявити про наші права на незалежність. Міхновський, написавши цю роботу, він також і першим себе назвав націоналістом. І для того часу це було настільки радикальним, що деякі люди просто жахалися від того, що людина публічно себе в пресі називала націоналістом. І говорячи взагалі про постать Міхновського, ми говоримо не тільки про те, що він був ідеологом політичної незалежності, він ще також і прекрасно розумів соціальну несправедливість, яка панувала у той момент. Бо більшість же діячів перших визвольних змагань – це люди, які переважно саме говорили про якийсь абстрактний народ, абстрактних людей, і відтак говорили про те, що не може бути бідність, власне, нав'язана згори для цих людей, оскільки вони хороші, людина абстрактна, вона позитивна і тому подібне. Міхновський же говорив, що будь-яка ідея соціальної рівності, соціальної справедливості, подолання бідності, вона пов'язана тільки зі створенням незалежної держави. І в цьому сенсі, якщо ми, наприклад, згадаємо одні із перших козацько-селянських повстань, наприклад, під проводом народного ватажка Мухи 1490-92 років, всіх інших, Гайдамаччина, Опришки, всі ці козацько-селянські рухи в Західній і Великій Україні, всі вони були пов'язані із всіма тими речами, про які і сьогодні говорить наше об'єднання. Вони пов'язувалися із припиненням національного гніту, припиненням релігійного гніту, відтак за національну свободу, за право сповідувати свою віру і, звичайно, за те, що колоніальна система, вона повинна бути знищена не тільки тому, з тих двох причин, а ще й тому, що вона нав'язала Україні жорстку експлуатацію і визиск. І в цьому, звичайно, сенсі українці були, напевно, першими, хто чітко сформулював в оцих козацьких селянських повстаннях, по суті, ідеали соціального націоналізму, який сповідує Всеукраїнське об'єднання «Свобода», і ідеї, власне, якого були вперше сформульовані в роботі «Дві революції» Ярослава Стецька. Міхновський відомий тим, що він уклав 10 заповідей Української народної партії, з якої, власне, багато походять різноманітних таких стереотипних націоналістичних слів, як, наприклад, там «Україна для українців», там «не бери собі дружину з чужинців, бо діти твої будуть тобі ворогами» і тому подібне. І я раджу всім детально вчитатися у ці 10 заповідей Української народної партії Міхновського. Звичайно, Міхновський, він також ставив питання про так зване робітниче питання, і робітниче питання було одним з основних. І сьогодні ми ставимо у нашій діяльності питання про найману працю. От буквально сьогодні перед лекцією приходила людина із заводу київських шампанських вин, який розказав типову історію рейдерства, типову історію маніпулятивної приватизації, яка відбувалася з самого початку 90-х років. Просто він сказав про те, що якщо ви нам не допоможете, то в принципі шахраї заволодіють власністю відомого на всю Україну заводу шампанських вин.
Після Міхновського Україна потрапляє у вир перших визвольних змагань. Ми маємо українсько-російську війну, ми маємо українсько-польську війну, ми маємо величезні промахи політичні соціалістичного керівництва, тобто тих людей, які вірили в ці абстрактні ідеї, ті, хто, як казав Франко, були фарисеями-космополітами, які відріклися від свого народу за високопарними фразами там, про вселюдськість, про там, вселюдський мир. Навіть були такі, по великому рахунку, ідіотські ідеї, яких, наприклад, проповідував Сергій Подолинський, загалом талановита людина, який казав, що ми не можемо витрачати наші зусилля на боротьбу за незалежність, тому що це даремна трата фізичних сил. Він там підрахував, що людина – це машина, і от, власне, ми втрачаємо там великі мільйони калорій на боротьбу за незалежність, а нам от ліпше почекати, обставини всі ті зміняться, і ми тоді, можливо, там, значить, встанемо, потрусимо нашим жиром, і, відповідно, всі там навколо там повідпадають, як там співається в різних піснях. Тому, відповідно, знайшлася частина офіцерів, інтелігенція, яка прекрасно розуміла, що за високопарними словами стоїть страх, боязнь, бездіяльність, різноманітні маніпуляції, безпринципна демагогія. І, в принципі, саме в перших визвольних змаганнях зародилися ті явища, які ми сьогодні спостерігаємо в політиці, і, в принципі, які розрізнити тільки можна за допомогою поняття політичного стилю. Не за тим, що люди говорять там про УПА, чи про незалежність, там, чи про українську мову, а за політичним стилем. Ми знаємо, що ті політичні рухи, які породив народний рух, він породив так зване явище нацдемівства. Людей, які багато говорять, але ніколи не могли піти на якісь рішучі кроки. Вони завжди заговорювали, вони завжди затягували і були по великому рахунку типовими радянськими бюрократами, інтелігентами. І, звичайно, перші визвольні змагання, вони, як казав Коновалець, у вогні революції виковали в українців характер і волю до народження і організації української нації, до того, аби організуватися на великий революційний зрив для отримання політичної незалежності. І вже у 1920 році створюється українська військова організація, яка військово-терористичними засобами бореться проти організованої якраз у 20-му році польської держави. Це була шовіністична антиукраїнська держава, яка відразу почала політику пацифікації. У кого родичі з Волині, з Галичини, вони знають, що відбувалося, тільки один приклад.